Так, всім привіт, вітаю на каналі. Це відео було ще записано до Нового року, так що були деякі технічні проблеми там з каналом. Вже все встановив, все зробив. Так що ми продовжуємо відео з архіву, як ми возили чорне золото, знайшли срібло. Так що приємного перегляду і погнали. Доки ми приїхали на другий город, то гній нас вже чекає. То нас вже обрадували. Вже висипали на кубку. Будемо розкидати зараз. Працюємо далі. Так, ну ось і все. Півчасика і зіл розкиданий. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Чекаємо наступну машину. Так, а ми продовжуємо працювати.
Щось показує, я не пойму, що він.
Так, рова заклали ломаками ось. Загрузилися тільки що. І знайшов срібну ложку. Чайна срібна ложка. Все, якраз розкидали, вже є наступна машина. Притірку. Зараз будемо відкривати борти і скидати з кузова. Що далі? Хорош.
То чого ви стоїте? Айда я приїхав раз, два, три, чотири, ви мене відпустили і стійте куріть, блядь, собі.
Хлопці кура, бачите.
Айда.
Не хоче нічого робити.
Тут нема транспортера, тут не
Все, працюємо.
Так, приїхали на город. Зараз висипаємо. Головне не застрягнути.
Подивимося, що тут. Все, нема, од'їжджайте. Зразу на дорогу виїжджайте. Не ставайте ніде. Все, висипали. Будемо виїжджати. А, спокійно по снігу, диви. А я переживав, щоб не пхати ще. Так, вже вечір. Стемніло трошки, вже починає темніти. По ковшику завтра покажу, що ми там вже варили, робили, вже вкрутили трохи. Так що зараз загружаємо ще цього зіла і завтра вже покажу. Ну, для вас це буде одна секунда. Так що дивіться далі. Так, що виходить у нас по цьому, що ми вивезли десь 10 зілів гною, нагрузили. Плюс біля хати возили гній. Получається, лопло ось тут швеллер лоп по шву. Варено було, лопло і ось тут. І, виходить, зігнулися цього ось тут. Бо, виходить, тут вже немає всередині квадрат. Ну, ось так. Не усилено. Тут усилене зверху, а нижче йде ні, і тут згинається. Так що будемо, певно, що наварювати так само зверху і так само з цієї сторони. А так, ковшиком задоволені. Облегшив нам цього року працю. Все, дякую за перегляд. Всім пока-пока.